Привіт, шановні гості, дорога родина! Вчора цілий день не було світла через ракетні обстріли. От, уявіть, з вісімдесяти ракет сорок летіло на Київ, тридцять сім, здається, збили і три потрапили таки в інфраструктуру. Це офіційні дані, я не розголошую ніякої таємниці. Тож ми вчора сиділи без світла десь з дев'ятої ранку до трьох часов ночі. Взагалі не було ні світла, ні води, ні навіть зв'язку. Навіть мобільний зв'язок був відсутній от саме в нас тут, бо в нас спальний район, ніякої критичної інфраструктури немає, але ні все було повністю вироблене, а будинок ще й бетонний, тому сюди <laughs> взагалі нічого не добивало. Знаєте, як в бункері. Добре, що працювало радіо. Тож такі новини. Не переймайтеся, все нормально. Сьогодні вже світло, як ви бачите, є. Не знаю, коли вимкнуть, тому що графіків немає ніяких, ми не знаємо. В квартирі зараз шістнадцять градусів, ось саме тут в спальні, але ну, нормально в халаті, я ось займаюся своїми справами. Так що терпімо. Холодна вода є, тонкою струйкою єле-єле тече, навіть в бойлер її нормально не набереш, ну, щоб нагріти. То я нагріла в чайнику, помила голову, допрасувала костюмчик. Вже зняла коротенький відеоогляд, дівчина в мене хоче його купити. Ось такий, бачите, костюмчик Санти. Він не так виглядає, як минулий костюмчик. Тут є горловина гольф з відстрочкою понизу, штанці і внизу зроблені ось таким чином. Ще з цієї ж тканини вільний є, в сенсі, що ще ніхто не замовив світшотик, зараз покажу. І ще покажу дуже цікаву червону сукню. Друзі, питаєте ви під кожним влогом одне й те саме питання, чи буде урок по термобілизні. Буде, ну почекайте, ви ж бачите, дайте прийти в себе. Ми ж не можемо нормально, бо не знаєш як. А дуже багато, окрім того, що я знімаю відео і шию, ще є дуже багато справ, про які, ну, я вам не озвучую, так? Там деякі такі справи, які, на які треба теж буде приділити багато часу, і вони, ну, займають багато часу, енергії і сил. Окрім того, що відключають світло, немає води і все решта. Ну, купа, купа, купа справ, які все рівно треба буде вирішувати. Тож, не переживайте, все буде, трішечки терпіння нам всім, бо, ну, така ситуація. Вийшла, до речі, нова пісня в Сковки і в Калуша, і там в кінці є слова, що око за око, зуб за зуб, загризуть тут за три зуб. Це до орків, що щоб вони не робили, <laughs> буде їм око за око і зуб за зуб. Зараз принесу, покажу вам ще світшотик.
Я прийшла. Отже, ще ось такий подовжений світшотик з цієї ж тканини. Вже горловина зроблена з кашкорсе, бачите, з відстрочкою, як завжди. Манжетик внизу і теж тут є відстрочка. І на рукавах він подовжений, ну якої він довжини? Ось дивіться, я відходжу. Тобто не отакий от, а бачите, прикриває попу. Тут по, по грудях ширина, напівширина п'ятдесят сантиметрів. Це на об'єм грудей до дев'яноста п'яти сантиметрів включно. Ось саме оцей світшот. І зараз буду відповідати на дуже цікаве питання, яке я прочитала під минулим влогом. Заодно, може, хтось щось для себе ще раз нове почує. Ну, чути це не значить усвідомити, але, можливо, хтось щось почує нове. Примощую вас на котика. Котик це, чого я кажу? Ось бачите, який в мене є котик. Оце я вас під котика під цього підставляю. І розкажу дуже цікаве, цікавий коментар, там на нього відповідь. Отже, прочитала я коментар, що дівчина пише, що я от шию по вашим відео, і в мене залишається багато залишків, що кроїть вона так само прямокутниками, і от в неї залишається багато залишків. Хотіла сказати, що такого бути не може, що у вас є багато залишків. Тому що ви, як доросла людина, маєте заздалегідь прораховувати, скільки вам потрібно тканини на той чи інший виріб. Давайте тепер до прикладу. Отже, ширина тканини, ширина, ширина, оце ширина, як я розтягла руками, складає метр п'ятдесят, стандарт. Ми міряємо свої об'єми і робимо прибавку. От, наприклад, об'єм грудей у вас сто сантиметрів. Тобто сто сантиметрів плюс десять, сто десять сантиметрів у вас ось ваша кофта. А ширина тканини метр п'ятдесят. сорок сантиметрів, які залишаються, може вистачити на рукав, якщо рука не, не товста. От збоку у вас уже є на рукав. Який же тут остаток? От чітко сорок сантиметрів на рукав, один для кофтини. Але рукавів у вас два. Два. Тому, коли ми рахуємо з вами виріб, ми додаємо довжину виробу і довжину рукава, бо по-іншому не буває. Така фізика. Ви по-іншому не шиєте. Якщо ви купуєте на один виріб, звичайно, що у вас є залишок збоку, там, де кроїли рукава, і збоку, де ви кроїли кофтину. А коли я купляю тканину, я що роблю? Я не купляю на один виріб, на одну кофтину. Я купляю або на костюм, або на два плаття.
І ось ті випади, які в мене залишаються, я їх завжди пускаю в діло. В мене це як бонусом іде ще одна кофтина або половина якоїсь сукні. І це я також враховую в ціну всіх виробів. Тобто оця одна кофтина, яка залишається, це завдяки їй я удешевляю всі інші вироби. Розумієте? Тому що тканина працює, я її рахую, я її не викидаю, не пускаю на якісь ошмьотки. В мене вона працює завжди. Я рахую завжди, тому що це мої гроші, це мої затрачені робочі часи, я це рахую. Якщо ви не, не в стані порахувати, ну тоді ось таким чином. Дивіться, на каналі є відео, це як приклад. Сукня по косі з півтора метра тканини. Це дуже велика економія. В Ютубі ви не знайдете відео, де хтось, хтось вам це пропонує. Це по великому секрету. Також на каналі є урок, як з метр тридцять пошити костюм, де є і кофтина, і штани. От як зробити розкладку. Тому не треба писати дурниць про те, що я якось не так використовую тканину. Те, що в мене щось залишається, це вже як бонус. Тому що ну, це реально бонус і це ваш е, ще прибуток. Ось ви потратили на кофтину, а у вас ще щось залишилось. Це ви рахуєте як прибуток, а не як залишки. Що я хотіла сказати. І зараз, ну, а ви напишете свої, свої думки з цього приводу. Те, що я показую, це економить вам тканину чи ні? Я думаю, що економить всім. І розкладка в зеркальному вигляді, якщо тканина це дозволяє, там немає малюнку і немає ворсу. І взагалі, як рахувати. Це все також доступно, дуже в доступній формі я пояснюю. <clears throat> І про сукню. Про сукню також буде. Ну, я думаю, ви впізнаєте, звідки вуха ростуть у зайчика. Всі впізнають ось саме цю красуню. Сукня з дуже цікавого матеріалу, трикотаж. І в нього, бачите, така червоно-сріблясті такі. Вона червона, ця сукня, вона червона-червона, але от як хамелеон віддає таким сріблястим. Це така як чорна хвостата сукня, вона не сильно приталена, вільна, така як напівтуніка, але внизу по бедрам, по стегнам трішечки вона в обтяжку, і тут також є драпіювання. Дівчата, сукня вільна, шита для нової колекції. Буде та колекція, ніхто того не знав, бо ви ж бачите, що зі світлом. І от зараз по графіку, начебто, якщо він буде, той графік, не аварійний, то начебто як в три години відключать, зараз у нас година і двадцять хвилин, от коли я записую це відео.
Ой, роботи багато, але, знаєте, є якесь таке трішки емоційне виснаження, ну, тому що не було світла, воно ж і води не було з цими каструлями. Добре, що були ці е, каструлі набраті з водою, бо я їх використала. От навіть руки сполоснути, ми два рази вчора ходили на вулицю, ввечері, коли ми виходили, то е, ну, ми так зробили кружок, з тої сторони було світло, в нас не було. От уявіть, із дев'яти ранку до трьох ночі в нас не було. А з тої сторони, де живе Юля, ну це ж теж наша вулиця, тільки з іншої сторони, в них вісім годин включили рівно на одну годинку і виключили. То хоч якось можна було гаджети підзарядити телефони. У нас розрядилось за цей час все. Телефон я вимикала, ну тому що зв'язку не було, сенсу його тримати включеним. Ти ж нічого не можеш зробити. Ігор в мене в телефоні ніяких немає, я не граюсь в телефоні. У Сергія там на планшеті є якісь кросворди, там угадай слово, добре, що є радіо на акумуляторі, то акумулятор тримався. Ну, у нас є на всяк випадок і батарейки, якщо розрядиться акумулятор, то в це радіо можна вставити батарейки, бо ти ж не знаєш, буде повітряна тривога, не буде. От сьогодні була знов повітряна тривога. Ну, то воно хоч в телефон приходить, коли є зв'язок. А коли нема зв'язку, то уявіть, нема мережі, взагалі нема мережі. То тільки завдяки цьому радіо, що воно щось там гавкає, як я кажу, то можна хоч дізнатися, є тривога чи немає, що робити і куди бігти. Ну, сидиш в темноті, розрядились ті всі фонарики, бо він же, ну, в середньому цей акумулятор на фонарик тримає чотири години. От один розрядився, інший розрядився. Так і сиділи. Зараз в квартирі, я вже казала, шістнадцять градусів. Нормально, я ось в халаті, бачите, хожу, порухаюсь туди-сюди. Багато справ. І тканини прийшли, хочеться мені їх відкривати. Але знаєте, сьогодні настрій, мені здається, що я навіть коли відкрию, от зараз в моєму емоційному стані зараз, я не отримую задоволення від цих тканин. Так само емоційний стан зараз не для того, щоб робити навіть прокрутку для відео, чи ще, ну, якісь уроки знімати. І це потім, ну, це відео, я хочу, щоб воно було максимум, знаєте, несло позитив і заряджене було на позитив і на добро. Тому не буду цього робити. Хочу максимально, щоб енергетика відчувалась. Все, що ти робиш, воно повинно максимально наповнене бути позитивом. А я сьогодні, знаєте, не наповнена позитивом. Я сьогодні якась розбита, втомлена емоційно. Не скажу, що фізично, бо гарно спала. Це нове одіяльце дуже тепле. Добре, що я його купила, бо така ж холодіна була. Вкрилася, і воно і не парить, і ну, нормально, якраз, якраз нормально. Тож, зайчики, оце таке, знаєте, і думки такі різні. Оцей весь терор, ми виснажені українці.
І що вони цим доб'ються? А нічого. Вони вже, ну, офіційно, бачите, признають, що роблять терор, тому що те, що вони розбивають нашу інфраструктуру, на хід війни це ніяким чином не впливає. Те, що ми тут без світла, для наших військових, ну, їм від цього ні холодно, ні жарко. Вони там як сиділи в окопах, так і сидять, грубо кажучи. А те, що вони нас залишають без світла, ну посидимо ми, ну, день без світла, да? Ну, тиждень навіть без світла. Ну і що ви цим доб'єтеся? Ну, понабираємо в каструлі води. Ну так, нам буде тяжко, звичайно. Звичайно, що нам всім буде тяжко. Де брати їжу, як грітися, як навіть унітаз змивати, як тащити ці банки в квартиру. Але ми не помремо від цього. Ну, якщо, не дай Боже, ви там не будете бомбити по-страшному. Але від того, що немає води і світла, люди не вмирали. Вони жили мільйони років до того, як воно з'явилося. І ходили по воду до річки, і ніхто не вмирав. Тому так, це неприємно. Але, ну, бред такий, от просто бред, знаєте, от вже вони, я не знаю, мені кажеться, видихаються із останніх сил, те, що от зараз таке твориться. Сукенка, бачите, яка гарненька. Це вам трішки позитиву. Я коли шила, в мене такий був настрій, зайчик. Я навіть співала, згадала. Ця сукня для мене Crazy Nikita. Чому Crazy Nikita? Тому що є е, група пані Валькова, хто слухав, українська, ой, давно-давно вже, в них є дуже стара пісня Crazy Nikita. І там є про червону сукню, що в тебе є лише пару гривень, в мене є червона сукня, я в ній просто незабутня. І от я згадувала цю пісню, коли шила цю сукню, тому вона, оце плаття червоне, несе нереально великий позитив, тому що ще до, до цього, знаєте, до ракетного обстрілу було пошите. Я от зразу е, згадую, як я її шила, і прям настрій в мене з'явився, тому що, ну, ця сукня точно заряджена на добро і позитив. Що, зайчики, щоб ви не робили, робіть це з позитивом, якщо настрою немає, то краще нічого й не робіть. Ну що ж робити, прийдеться перечекати. Тож, це такі новини для вас. Все те саме, не переживайте, все з нами нормально. Лена писала Притула. Леночка, дякую. Лена весь час переживає, знаєте, от підписниця, висилала вона посилочки, так підтримувала, і тканини висилала, і подарунки. Ставиться до нас як до родичів. І це надзвичайно приємно. Ну, так, знаєте, дуже приємно. Дякую вам, дівчатка, що ви переживаєте. Дуже потрібна ваша підтримка, і я надіюся, що мої слова теж вам будуть як підтримка, щоб ви всі тримались. Набирайте на всяк випадок в ці миски води, хай вони стоять посеред хати, ну, щоб у вас був, знаєте, запас і питної води, і технічної. В нас цих великих бутлів нема, бо ми воду не купляємо. А ось такі в якісь там каструлі, в миски.
Понабирати води, і вона виручила, тому що, от, знаєте, різко пропала вода, і якби не оця навіть технічна вода, і та, що вода в пляшках, то не було б ніяк їсти зварити, ніяк руки обмить, ніяк в туалеті змить свою малу нужду, бо велику так уже ж не змиєш, з тих мисок не вистачить, а отак щось для цього, для технічних нужд, то вистачить, зайчики. Тож подбайте про це. Звичайно, що не запасешся всім, але хоч трохи на перший випадок, щоб хоч якось зробити собі, хоч трішечки, знаєте, собі якось допомогти в цій ситуації. Тож тримаємося. Сьогодні, я думаю, що вже буде налагоджуватись. Ну, от після таких страшних ракетних обстрілів, скільки там минулого разу тиждень знадобився, щоб це все наладнати. Ну, зараз, мабуть, що знадобиться десь тиждень, щоб трохи очухатися і знову війти в колію до наступного обстрілу. Або, може, вже їх і не буде, ми не знаємо. Але, зайчики, треба до всього бути готовим. Тож тримаймося і пам'ятайте оцю фразу, яку я почула сьогодні в пісні, якщо ви її ще не чули, що око за око, <laughs> зуб за зуб. Буде їм і око за око, і зуб за зуб. Тому що в, на планеті Земля, мені здається, що все рівно буде існувати, знаєте, якийсь баланс в глобальному сенсі. Тому що для Всесвіту одна, дві, три мільйон людей – це таке. А в глобальному сенсі баланс, він завжди є. І от він рано чи пізно буде, цей баланс. Ми все з вами побачимо. Це так, забігаючи трішечки наперед. На цьому цьомки-бомки, бережіть себе, бувайте, до зустрічі!